Вітаю слухачів. За мікрофоном Володимир Гарматюк. Це програма Української служби польського радіо «Профіт». 6 червня закінчується термін дії чинної безмитної угоди про торгівлю, запровадженої після нападу Росії на Україну Євросоюзом. Представники країн ЄС на прохання комісії погодились повернутися до торговельного обміну, який був до початку війни, тобто з обмеженнями і квотами. Отже, після 5 червня повертаються менш сприятливі умови для України, що випливають з угоди про асоціацію України із ЄС. Правила, які набудуть чинності вже із 6 червня, де-факто є поверненням до стану до російської агресії проти України. Адже після лютого 2022-го Брюссель широко відкрив ринок Європейського Союзу для українських виробників, і ці правила не буде продовжено. Це означає припинення, як кажуть у Польщі, неконтрольованого надходження сільгосппродукції від України до Європи. Прем'єр-міністр Дональд Туск 2 тижні тому заявив на цю тему, що європейські рішення є результатом зусиль польського уряду.
My z drugiej strony chcemy pomóc Ukrainie, jak tylko to możliwe, w wojnie z Rosją, ale nie może być to kosztem milionów polskich producentów, klientów, rolników.
З іншого боку, ми хочемо максимально допомогти Україні у війні з Росією, але це не може бути за рахунок мільйонів польських виробників, клієнтів, фермерів. Не буду багато пояснювати на цю тему, і ми цього досягли.
No, nie muszę tego tłumaczyć. I uzyskaliśmy to.
Міністр сільського господарства Польщі Чеслав Сікерський зазначив, що Україна не задоволена цією зміною, все ще намагається виробити нову торговельну угоду з ЄС. Разом з тим, каже Сікерський, Україна була готова до того, що цей період завершиться.
Ukraina wiedziała o tym od dawna, że te ATM, które były wprowadzone w czerwcu 24, obowiązują od czerwca 25, że od czerwca 25 wchodzi w platność zasady, reguły układu handlowego, które określają mniejsze otwarcie rynku europejskiego na
Україна знала про це віддавна, що ті правила, які було запроваджено у червні 2024 року, у червні 2025 завершуються. Далі набувають чинності правила, які обмежують можливості для входження на європейський ринок українських товарів. Вона не була цим задоволена, але одночасно усвідомлювала, що ми почнемо переговори у цьому напрямку.
Nie była z tego zadowolona. Miała świadomość, że rozpoczniemy w tym zakresie negocjacje.
Це умови, які дуже вигідні для нас, бо ці квоти дуже низькі, і тому ми їх із задоволенням приймаємо.
Są to wielkości, które dla nas są bardzo sprzyjające, bo nie są te kwoty są bardzo niskie i stąd my je przyjmujemy z zadowoleniem, choć też mamy świadomość, że rozpoczniemy pewien proces o zabiegach strona ukraińska, pewne rozmowy o
Хоча ми також усвідомлюємо, що розпочнемо певний процес переговорів, бо саме до цього прагне українська сторона, певні розмови про ступінь відкриття та лібералізації європейського ринку для українських товарів.
wielkości otwarcia liberalizacji rynku europejskiego dla towarów ukraińskich.
І це будуть складні переговори, але суть у тому, аби Україна адаптувала своє сільське господарство до стандартів Євросоюзу, каже Чеслав Сікерський.
Bo tego także dopominają się Polscy rolnicy i polscy konsumenci, aby te towary miały jakościowo zgodność z tymi towarami, które produkujemy w Europie, i to także daje, poprawia konkurencyjność w Europie i to także poprawia konkurencyjność rolnictwa europejskiego i krajów przygranicznych.
Цього також домагалися польські аграрії, польські споживачі, щоби ці товари по якості відповідали товарам, які ми виробляємо у Європі. Окрім того, це також виправляє конкурентність країн Європи і прикордонних країн.
Автономні торговельні заходи, так це називалося, заходи, які ЄС запровадив, аби дозволити Україні експортувати до Євросоюзу без обмежень та мит свою сільгоспродукцію. Лібералізація торгівлі з Україною дестабілізувала сільськогосподарський ринок, особливо в прикордонних країнах. Пам'ятаємо про протести польських фермерів, які блокували прикордонні переходи і вимагали запровадження обмежень. Минулого року Єврокомісія погодилась запровадити захисні механізми, які стосувалися імпорту птиці, яєць, цукру, вівса, кукурудзи, круп і меду. Наразі зерно з України проходить через Польщу лише транзитом. Пригадуємо, яка була ситуація із зерном у минулому році. Міністр сільського господарства заявив, що такі країни, як Італія, Іспанія, Португалія і Нідерланди, що імпортують зерно з України, зацікавлені в швидкому укладенні нової угоди з нею. Роберт Пілат, заступник директора Департаменту міжнародного співробітництва Міністерства сільського господарства і розвитку сільських районів, який був на зустрічі разом з міністром Сікерським, заявив, що Україна веде переговори з ЄС про розробку нової угоди на основі угоди про асоціацію. Ця угода діє із 2016 року. Роберт Пілат теж зазначив, що Єврокомісія вже раніше оголосила про подальше продовження, якого не буде. Він також нагадав про переговори, які відбулися під час останньої травневої зустрічі міністрів сільського господарства ЄС у Брюсселі щодо України. За його словами, переважна більшість делегацій країн ЄС висловили солідарність з Україною і готові продовжувати її підтримувати. Деякі країни висловилися за якомога швидші переговори щодо постійних рамок торговельної співпраці з Україною. Польща у цих переговорах тримається своєї позиції, каже Чеслав Сікерський.
Zależy nam między innymi tak na ochronie polskiego drobiu, cukru, miodu.
Ми дбаємо про захист польських ринків птиці, цукру та меду, серед іншого.
Na zboże jest embargo, więc będziemy patrzeć, jak to wszystko reaguje.
Існує ембарго на зерно, тому побачимо, як на все це відреагує Україна.
My też musimy wykazać pewien rozsądek, pewną równowagę.
Але також ми повинні проявити певний здоровий глузд, певний баланс, тому що ми також є експортерами сільськогосподарської продукції в Україну, і тому ми працюємо тут, щоб захистити ринок.
My też jesteśmy eksporterem produktów rolnych na obszar Ukrainy. Dlatego tutaj działa na rzecz obrony rynku, a jednocześnie też rozumiemy obrony rynku, ale jednocześnie też działa na rzecz obrony rynku, ale jednocześnie też rozumiemy podejście Ukrainy, choć nie zakładamy, że Ukraina ustąpi.
Але водночас ми також розуміємо підхід України, хоч і не припускаємо, що вона поступиться.
Аграрні питання свого часу стали перешкодою на шляху Польщі до Євросоюзу. Європейські аграрії не хотіли з Польщею конкуренції, а польські також боялися конкуренції із європейськими виробниками.
Крім того, польське сільське господарство отримало значні суми на модернізацію з бюджету ЄС, хоча не одразу це відбулося. І тепер у перспективі вступу України до Євросоюзу вже Польща боїться конкуренції з Україною, а також країни Євросоюзу, а Україна опиняється в такій же ситуації, як колись Польща. Про це, зокрема, згадує колишній міністр села Польщі Артур Балаш. Він керував міністерством 1999-2001 роках і вів тоді переговори з Євросоюзом щодо вступу Польщі якраз у контексті агросектора.
Unia trochę podobnie do dzisiejszej sytuacji, tak jak
ЄС, як ми сьогодні боїмося потенціалу України, так само боявся потенціалу польського сільського господарства.
obawiała się potencjału polskiego rolnictwa i były takie głosy, one były raz poważne, raz mniej poważne, żeby Polskę przyjąć z jakimś okresem przejściowym w rolnictwie, a przede wszystkim, żeby nie dać polskim rolnikom dopłat od początku, że te dopłaty ze względu na niższe koszty produkcji polskim rolnikom się nie należą.
І лунали такі голоси, часто серйозні, цілком, часом менш серйозні, щоби запровадити для прийняття Польщі до ЄС певний перехідний період у сільському господарстві. І перш за все не давати польським фермерам субсидії із самого початку, що, мовляв, ці субсидії не належаться польським фермерам через нижчі витрати на виробництво.
To stanowisko negocjacyjne w obszarze rolnictwa zakładało w zasadzie od pierwszego dnia przyjęcie wszystkich praw i obowiązków z tego wynikających.
Ця переговорна позиція в галузі сільського господарства передбачала, в принципі, із першого дня прийняття всіх прав і обов'язків, що з неї випливають. Тому ми прагнули повних субсидій, про що Європейська комісія тоді зовсім не хотіла чути.
A więc zabiegaliśmy o dopłaty pełne. O czym w ogóle w tamtym czasie Komisja Europejska nie chciała słyszeć.
Однак у Польщі наша позиція мала підтримку всього політичного класу і була надзвичайно важливою на початку переговорів, бо давала мені такий сильний мандат на переговори, але з боку ЄС ці сумніви не змінилися.
Stanowisko, tak jak mówił Aleksander Kwaśniewski, miało poparcie całej klasy politycznej. To było niezmiernie ważne, nawet po stronie unijnej te wątpliwości się nie zmieniły.
Артур Балаш переконаний, що для України немає іншого місця, окрім вступу до Європейського Союзу. Однак усім треба мати сміливість і говорити про проблеми, з якими Європейський Союз і, зокрема, Польща, зіштовхнуться на цьому шляху. І в першу чергу йдеться про потенціал України в контексті сільського господарства, а він величезний, стверджує Артур Балаш.
Potencjał Ukrainy, jeżeli chodzi o rolnictwo,
Потенціал України, коли йдеться про сільське господарство, це потенціал, який можуть збалансувати 2-3 найбільші країни Європейського Союзу.
może być równoważony przez 2, 3 największe kraje Unii Europejskiej.
Такий більш-менш потенціал України, коли йдеться про входження її продукції на окремі ринки.
Potencjał Ukrainy, jeżeli chodzi o lokowanie swoich produktów na poszczególne.
Тож, якщо хтось має хоч краплю уяви, він знає, що без контролю та певного бачення і глибокої підготовки цей процес не можна розпочати, бо це дестабілізує та фактично ліквідує всю спільну сільськогосподарську політику та дестабілізує сільське господарство не лише у Польщі, хоча в першу чергу спричинить таку дестабілізацію саме в ній, бо саме Польща є прикордонною країною, але й у всьому Європейському Союзі.
A więc jak ktoś ma choć odrobinę wyobraźni, to wie, że bez kontroli i pewnej wizji, głębokiego przygotowania tego procesu nie można uruchomić, bo on zdestabilizuje i w zasadzie zlikwiduje całą wspólną politykę rolną i zdestabilizuje rolnictwo nie tylko w Polsce, częściej myślę, bliskiej granicy spowodowała taką destabilizację, ale w całej Unii Europejskiej.
Тут немає швидкого та гарного рішення. Наприклад, наведу деякі цифри. Польща є важливим лідером у сільськогосподарському виробництві, але уявіть, що ми експортуємо максимум близько 6 мільйонів тонн зерна на різні ринки.
Że tu nie ma żadnego szybkiego i dobrego rozwiązania. Można liczyć,
Україна може експортувати 50-70 мільйонів без жодних проблем. Таким є потенціал України, і це стосується не лише зерна, це стосується всіх основних сільськогосподарських ринків, ринку цукру, ринку птиці, де Польща є абсолютним світовим лідером, одним із найбільших лідерів у світі. У всіх цих сферах цей потенціал з українського боку просто немислимий.
Ten potencjał po stronie Ukrainy jest po prostu niewyobrażalny.
Про це Артур Балаш говорив під час 17-го Балтійського бізнес-форуму, який відбувся у Свіноуйсті. Як і в Польщі колись, на початку вступу її до Євросоюзу є вартість виробництва сільськогосподарської продукції в Україні перешкодою, каже він. Але не тільки, є багато чинників, які визначають обсяги виробництва агропродукції в Україні.
Problemem są koszty produkcji. I tu nie ma dobrych i łatwych rozwiązań, ponieważ potencjał Ukrainy w zakresie jakości gleby jest nieporównywalny, jeżeli chodzi o sytuację w Polsce i w dużej części w Europie.
Проблема полягає у собівартості виробництва, і тут немає хороших і простих рішень, тому що потенціал України щодо якості ґрунту незрівнянний, коли порівняти із ситуацією у Польщі та значною мірою у Європі. Земля в Україні абсолютно ідеальна.
Ta ziemia na Ukrainie jest ziemią absolutnie doskonałą, taką, że często rodzą owoce bez specjalnego nawożenia, jakichś nadmiernych.
Це така земля, що вона часто дає плоди без спеціального підживлювання, будь-яких надмірних обробок. Концентрація землі, а отже і аграрна структура в Україні є максимальною структурою для дешевого виробництва, тому що найбільші технології, найлегші технології можна використовувати на землі та в тих районах, де ферми часто мають 2 тисячі, 5 тисяч, 50 тисяч і 100 тисяч гектарів.
Koncentracja ziemi, a więc struktura agrarna na Ukrainie jest strukturą maksymalną do taniej produkcji, ponieważ największe technologie, najłatwiejsze mogą być stosowane na gruntach, na tych obszarach, w których gospodarstwa często są 2000, 5000, 50 tysięcy, 100 tysięcy hektarów.
У нас немає таких можливостей щодо цих двох критеріїв якості землі та аграрної структури.
My takiej możliwości nie mamy w zakresie tych dwóch kryteriów.
Ми ніколи не досягнемо того моменту, коли зможемо конкурувати у цих двох аспектах.
Jakości ziemi i struktury agrarnej.
Це робить виробництво в Україні приблизно на 20-30% дешевшим за наше, тому ми ніколи не зрівняємо цю конкуренцію і не зможемо конкурувати відкрито на відкритому ринку.
I nigdy nie dojdziemy do momentu, w którym tych dwóch elementów będziemy mogli konkurować. A to powoduje, że więc my nigdy tej konkurencji nie wyrównamy i nie będziemy mogli otwarcie na otwartym rynku konkurować.
І у світі, мабуть, немає такого потужного виробника, як Україна, можливо, Росія, ще який би зміг так дешево виробляти у такій структурі.
I takiego potentata chyba nie ma na świecie jak Ukraina, no może Rosja ewentualnie tak tanio w takiej strukturze potrafiłby produkować.
Сьогодні Європа повертається до квотування продукції з України. Однак прийде час, каже Артур Балаш, що Європі знову доведеться переглянути квоти. З одного боку для України, а з іншого і для інших країн ЄС.
I prawdopodobnie my będziemy musieli się, mówię to o perspektywie 10-20 lat, bo
І нам, мабуть, доведеться, я кажу про перспективу 10-20 років, бо швидше цього не станеться, так от нам доведеться повернутися до часів, коли ми вступили до ЄС, і Європа повинна буде дозволити українській продукції потрапляти на європейський ринок, квотуючи цю продукцію.
prawdopodobnie już nie będzie to do czasów Europa będzie musiała dopuszczać na rynek europejski produkty z Ukrainy, kwotując.
Іншого шляху немає, але квоти доведеться накласти не тільки на товари з України.
Bo de facto dojdziemy do takiej sytuacji, to jest ten najtrudniejszy moment, że Europa sama będzie
Ми дійдемо фактично до такої ситуації, і це найскладніший момент, що Європа сама буде змушена квотувати своє виробництво і ділити його між окремими країнами, встановлюючи більші чи менші квоти для України.
wyznaczając Mniej więcej kwoty dla Ukrainy.
Перспективним виходом із ситуації для обох країн, вважають польські експерти, від агровиробництва могла би бути співпраця з Україною в галузі переробки продукції і продажу її або її надлишків на треті ринки. Азія, Близький Схід або Середній Схід, Африка – дуже перспективні для цього напрямки, каже Артур Балаш, тому зараз уже потрібно думати про розбудову інфраструктури.
Potrzebna już dziś i to jest zadanie
Що потрібно сьогодні, це абсолютна відданість розвитку інфраструктури. Інфраструктури, яка має розвиватися насамперед тут у Польщі, але також в Україні та в багатьох інших місцях. І за що Європейський Союз повинен платити. Без цього ситуація не зміниться. Сьогодні таким викликом, з яким ми стискаємося щодо того, як цей процес буде запущено, є транзит через Польщу до України та назад, тому що якщо ці міжнародні відносини нормалізуються і ця жахлива війна, яка є нашою війною, закінчиться, то я не виключаю, що наші продукти, як сказав міністр Колодзейчак, також потечуть в іншому напрямку через порт в Одесі. Отже, цей транзит потрібен в обох напрямках. І в цій ситуації чорноморської блокади сюди до Балтійського моря і назад, тому що найкоротший шлях для нашої продукції до арабських країн, до Азії пролягає через Чорне море. Тож це розширення і ці витрати на розширення будуть величезними. Але якщо ми хочемо серйозно думати про інтеграцію України разом із сільським господарством, але якщо ми про це забудемо, ми нічого не зробимо.
Ukrainy razem z rolnictwem, to jak o tym zapomnimy, to niczego nie załatwimy.
Угода про вільну торгівлю між Європейським Союзом та Україною була кроком в правильному напрямку, але вона не вирішувала тоді і не вирішує тепер проблем ринків Євросоюзу. Так вважає заступник голови правління Польської асоціації роботодавців і виробників продуктів харчування Анджей Гантнер. Із багатьма речами на європейському агроринку, каже він, Україні доведеться рахуватися вже після завершення дії угоди і в контексті перемовин щодо вступу до ЄС, а також самого вступу.
Ja dalej podtrzymuję stwierdzenie, że jeżeli chodzi o rolnictwo,
Я далі стою на тому, що коли мова йде про виробництво сільськогосподарської продукції, принаймні в тій частині, де Польща і Україна виробляють ту саму продукцію, то принаймні з погляду на нашу аграрну структуру дуже велике роздріблення в порівнянні з українським агросектором, а також з огляду на дуже велику різницю засобів, тут говорю про землі і воду на користь України, і дуже велику різницю в затратах на виготовлення продукції, що виникає із тих двох чинників, а видатки в Україні нижчі, ніж в ЄС і Польщі.
przynajmniej w tym zakresie, w którym Polska i Ukraina produkują te same surowce, to chociażby ze względu na naszą strukturę rolną, bardzo duże rozdrobnienie w porównaniu z ukraińskim rolnictwem, jak również ze względu na bardzo dużą różnicę zasobów, chodzi o glebę i wodę na korzyść Ukrainy i bardzo dużą różnicę kosztów produkcji wynikającą właśnie z tych dwóch czynników, i z zasobów, i ze skali, i o wiele niższych kosztów, które są w Ukrainie niż w Unii Europejskiej i w Polsce, to faktycznie takie konkurowanie a przynajmniej konkurowanie na zasadzie, że rynek zostaje otwarty z dnia na dzień, jest praktycznie niemożliwe.
То фактично таке конкурування, а головним чином на підставі того, що ринок залишається відкритим щодня, практично конкурувати неможливо. Ми не в стані запропонувати нижче або конкурентніші ціни, і це звичайна економіка, а не політика.
Czyli my nie jesteśmy w stanie zaoferować niższych czy konkurencyjnych cen. My nie jesteśmy w stanie zaoferować niższych czy konkurencyjnych cen. I to wynika ze zwykłej ekonomii, a nie z polityki.
Аби увійти на європейський ринок, Польщі знадобилося добрих 10 років. Вони мусили виконати багато різних норм, вклали багато коштів і, звісно, мали пристосуватись до цього ринку. І це був складний процес, загалом успішний, але це не відбулося в один момент, згадує Анджей Гантнер. Тож нема чого дивуватися сьогодні, в першу чергу, польським аграріям, які говорять, що вклали стільки коштів, що їм гарантували присутність на спільному ринку на певних умовах, і тепер через форс-мажор, бо війну ніхто не може передбачити, ці умови було цілковито зруйновано. Тобто агропродукція входить на європейський ринок без жодних мит і обмежень. Входила донедавна, і головним чином це було джерелом суперечки. А з іншого боку, каже Анджей Гантнер, важко не помітити, що тоді у справі зерна всі грали в ту гру, яку нав'язав Путін.
Putin po pierwsze uwolnił olbrzymie ilości rosyjskiej pszenicy na rynek światowy.
Путін вивільнив величезну кількість російської пшениці на світовий ринок, таким чином забравши в України частину ринків збуту у третіх країнах.
Doprowadził do tego, że Ukraina straciła część rynków swoich eksportowych właśnie na rynkach krajów trzecich w ten sposób.
Він був навіть готовий відправляти зерно безкоштовно, аби тільки розширити сферу свого впливу.
Putin nawet potrafi dostarczyć zboże za darmo, byle tylko zwiększyć swoją byle tylko szerzyć Ukrainę.
Натомість варто зауважити, що ціни збіжжя на світовому ринку не беруться виключно із польських, українських чи цін Євросоюзу, але беруться із того, що на тому ринку відбувається, який баланс збіжжя, звідки береться воно, чи раптом з'являються величезні кількості збіжжя, а такі кількості раптом з'явилися з Росії.
Natomiast warto zauważyć, że ceny zbóż na rynku światowym nie biorą się wyłącznie z cen ukraińskich, czy z cen polskich, czy z cen Unii Europejskiej, tylko biorą się z tego, co na tym rynku się po prostu dzieje. Czyli jaki jest bilans zbóż, skąd się bierze zboże, czy jest niedobór, czy faktycznie pojawiają się nagle duże ilości zboża po bardzo niskiej cenie, a takie ilości zboża z Rosji się pojawiły. No plus oczywiście strategia zablokowania eksportu Ukrainy do krajów Europejskiej się spodziewała, więc teraz jest bardzo Więc z jednej strony uderzyło to w rolnictwo ukraińskie, z drugiej strony, jak widzimy, powoduje to napięcia właśnie na poziomie Unii Europejskiej i krajów, które przecież od samego początku są sojusznikami od samego początku są sojusznikami i krajów, które przecież od samego początku są sojusznikami Ukrainy w każdy możliwy przecież sposób.
І плюс стратегія блокування експорту з України до третіх країн. І, як ми бачимо, стратегія на недоотримання збіжжя не спрацювала, бо ціни на нього були тоді вдвічі вищі, тож Росія не досягла сподіваного ефекту. Однак все ж ця ситуація вдарила по українському сільськогосподарському виробництву. І з іншого боку також спричинила напругу на рівні ЄС і країн, які є союзниками України від самого початку у всіх можливих вимірах.
І ця проблема, говорить Анджей Гантнер, показала, що Євросоюз абсолютно не готовий до того, аби на його ринку з'являлись великі обсяги продукції за конкурентними цінами з-за меж ЄС. Також не готові до цього і прикордонні країни, в тому числі Польща, бо тих 3 мільйони тонн українського зерна, яке потрапило тоді на польський ринок, доволі сильно дестабілізувало ситуацію і спричинилося до великих проблем у польських аграріїв зі складуванням та збутом.
I tutaj trzeba by też wrócić do tego, co powiedziałem, że jeżeli dane kraje są sojusznicze, wspierają się, no to warto też podejść ze zrozumieniem do tego, kto jakie ma kłopoty.
Тут варто повернутися до того, з чого я почав. Якщо країни є союзниками, варто із розумінням підходити до того, хто які має проблеми.
I już, no, jeżeli Polska sygnalizuje, że ma problemy i to duże, z otwarciem swojego rynku na określone surowice, że faktycznie to może zdestabilizować, może uderzyć w stabilność polskiego rolnictwa, no to moim zdaniem trzeba się nad tym po prostu pochylić, a nie uparcie iść w tym kierunku, że nie, Polska musi coś otworzyć.
Якщо Польща сигналізує, що має проблеми, і то великі з відкриттям свого ринку на конкурентну продукцію, що фактично це може дестабілізувати чи завдати удару стабільності польському агрокомплексу, то треба це питання вивчати, а не вперто йти у тому напрямку, що все ж Польща має щось відкривати.
Moim zdaniem handel produktami rolnymi Polski handel Ukrainą i ukraiński z Polską to na pewno ciekawe i trudne zagadnienie, bo są obszary, w których handel nam dobrze wychodzi.
На мою думку, торгівля агропродукцією і з Польщею, і з Україною, і України з Польщею – це дуже цікава і складна справа. Бо є сфери, де ця торгівля нам йде дуже добре, а є сфери, де вона доволі напружена.
To, żeby ministrowie rolnictwa usiedli do merytorycznej rozmowy, czego chce Unia Europejska w całości powinna się zastanowić, gdzie zboże właściwie ma trafić, w jaki sposób pomóc Ukrainie dostarczyć zboża do krajów trzecich, a nie tylko wystarczy, co może być czyli ulokowanie go na rynku europejskim.
Тож найкраще, як на мене, було б, аби урядовці сіли за предметну розмову і з'ясували, хто чого потребує, як можна це виконати, бо ж Польща не заявила, що не погодиться на транзит агропродукцію через свою територію.
Myślę, że Europy nie potrzebuje.
Цей транзит весь час є, і варто було би подумати про те, як той транзит зміцнити, але передусім весь ЄС має подумати, куди це збіжжя має потрапляти і як реально допомогти Україні із експортом збіжжя до третіх країн, а не найпростіше, що може бути, розташувати його на європейському ринку.
To jest ten problem i myślę, że tutaj nikt nie ma żadnego pomysłu jak na razie, jak to zrobić. Ja się trochę dziwię, bo patrząc na to, co dzieje się w krajach Afryki czy Azji, które potrzebują zboża, potrzebują żywności, to ja nie bardzo rozumiem, dlaczego to Putin może za darmo praktycznie zboże, budując swoje strefy wpływów, a Unia Europejska nie ma że przeprowadzić interwencyjnego chociażby Ukrainy i lokować właśnie tego zboża, doprowadzać ofensywy do tej działalności rosyjskiej.
Бо, власне, європейський ринок не потребує збіжжя з-поза ЄС, і ніхто наразі не має ідеї, що з ним робити. Мене трохи це дивує, бо, дивлячись на те, що відбувається в країнах Азії чи Африки, там, де потребують збіжжя і харчів, то мені не дуже зрозуміло, чому Путін практично задурно постачає зерно, будуючи свої сфери впливу, а ЄС не може здійснити, наприклад, інтервенційної закупівлі збіжжя з України і доставляти його на треті ринки, які цього потребують, здійснюючи таким чином протидію російській діяльності.
Bo w przeciwnym razie mamy to, co mamy. I to jest to sytuacja, że jest to bardzo taka może niesprawiedliwa sytuacja dla obu stron i stawia obie strony. To na pewno bardzo sytuacja, że jest to bardzo taka może niesprawiedliwa sytuacja chyba dla obu stron, że jest to bardzo taka może niesprawiedliwa sytuacja chyba dla obu stron i stawia obie strony. I sprawiedliwa sytuacja dla obu stron i stawia obie strony.
Бо в іншому випадку маємо те, що сталося, і ця ситуація є поганою для обидвох країн, і Польщі, і України.
Sprawiedliwa sytuacja chyba dla obu stron i stawia obie strony. Sprawiedliwa sytuacja dla obu stron stawia obie strony.
I Polskę i Ukrainę generalnie w dosyć niekorzystnym świetle.
Польща, каже Анджей Гантнер, перебуває в сфері спільного ринку. І якщо хтось відкриває його, але не дає жодних додаткових обмежень, то український бізнес вважає, якщо можна продати, продаємо. А бізнес, скажімо, в Польщі вирішує, якщо можна купити, то купуємо, підкреслює експерт. Власне, така ситуація і склалася тоді із українським збіжжям, але вина, вважає Анджей Гантнер, лежить тут передовсім на Євросоюзі.
Obwiniałbym przede wszystkim Komisję Europejską o to, że
Я передусім звинувачував би тут Європейську комісію, яка відкрила кордони абсолютно бездумно, не створила відповідних механізмів для того, щоб те збіжжя йшло тільки транзитом, не було жодних інвестицій в механізми, які б дали змогу експортувати таку величезну кількість збіжжя.
Otworzyła granice kompletnie bezrefleksyjnie, nie stworzyła odpowiednich mechanizmów, które powodowałyby, że faktycznie to zboże szło tylko tranzytem. Nie zainwestowano też w żadne tak naprawdę mechanizmy, które pozwoliłyby, żeby tak duże ilości zboża można było wyeksportować. No bo proszę zauważyć, przewóz to jedno, ale jeszcze to zboże wywieźć, a Polska na przykład ma ograniczone możliwości zboża poza granice Polski.
Бо треба розуміти, що перевезення – це одне, але ж треба ще це збіжжя вивезти. А Польща має доволі обмежені можливості вивезення зерна поза свої кордони.
Nasze przepustowe nie są duże, a jeżeli popatrzymy na to, że my sami jesteśmy dużym eksporterem, to doszło do ciekawej sytuacji, czyli doszło do się tego kanału po prostu.
Наші пропускні можливості не такі вже й великі, а якщо ще глянути на те, що ми самі є великим експортером, то сталося так, що канал перевезення збіжжя просто забився.
Czyli ilość się zapełniły, ta się wyrwała, żeby zboże wyeksportować, chociaż z drugiej
Зрештою, ми так і не побачили, куди веде цей коридор зрештою.
Бо вийшло так, що веде він в нікуди, адже ніхто так і не побачив контрактів із третіми країнами, куди це збіжжя мало потрапити.
Strony obiecania, gdzie są te kontrakty z krajami trzecimi, które miały być? Gdzie jest ta cała, dokąd ten korytarz właściwie prowadzi? Bo wyszło na to, że w dużej mierze prowadzi donikąd, czyli rozpływa się na terenie Unii Europejskiej.
Тобто розливається територією ЄС, і це та помилка, яку було зроблено, у чому всі дуже швидко переконалися, бо окрім, власне, того так званого ембарго на українське збіжжя, від весни до осені більше нічого абсолютно не було зроблено, не було виконано жодних обіцянок щодо допомоги, не було споруджено зерносховищ, не було реалізовано жодних програм, які б могли розв'язати проблему, адже не тільки через польські порти можна було вивозити це зерно.
No i to jest ten błąd, który popełniono i o czym dosyć szybko wszyscy boleśnie się przekonali, bo tak naprawdę w ciągu całego właściwie tego czasu, od wiosny teraz do jesieni, poza jedną rzeczą, czyli poza wprowadzaniem przez Unię Europejską jakby tego embarga na zboże ukraińskie na krajów ościennych, czyli między innymi Polski, to właściwie nic kompletnie więcej nie zrobiono. Nie sprawdziły się żadne rzeczy pomocy, że zostały zbudowane silosy.
Тож я оцінюю, що винні посадовці ЄС, які не проаналізували ситуації, не запровадили механізмів стримування, не запровадили механізму завдатків.
Unia Europejska nie zrobiła żadnego programu, który mógłby faktycznie rozwiązać ten problem, bo przecież to nie jest tak, że tylko przez Polskę są tranzyt i to nie jest tylko tak, że tylko przez polskie porty można by to zboże eksportować.
Тобто, якщо хтось ввозить призначене для реекспорту збіжжя на територію ЄС і воно залишається на його території, втрачає завдаток.
Więc tak naprawdę ja oceniam, że winni są przede wszystkim urzędnicy unijni, którzy nie przeanalizowali sytuacji, nie wprowadzili mechanizmów zabezpieczających, nie wprowadzili chociażby faktycznie systemu kaucji importowych, czyli jeśli ktoś wprowadza zboże na teren Unii, a jest to
Фактично, це механізм, який блокує перенасичення ринку ЄС. Тож якщо чиновники відкрили ринок бездумно, без жодних ідей і вважали, що цього буде досить і проблема вирішиться, то створили ще більшу проблему, як бачимо, і то проблему, яка вийшла далеко за суто економічні межі.
zapłacić kaucję, jeśli tego nie zrobi, traci kaucję. Teoretycznie jest to jakiś mechanizm, który blokuje teoretycznie napychanie się rynku unijnego.
Бо єдиний, хто може тішитися сьогодні напруженням всередині ЄС і між Польщею та Україною, це наш спільний ворог Путін.
Więc jeśli urzędnicy otworzyli rynek bezkrytycznie, bez żadnego pomysłu i uważali, że to wystarczy.
Między Polską a Ukrainą powstały napięcia, to jest w sumie nasz wspólny wróg, czyli Putin.
Отже, припинення угоди про вільну торгівлю з Україною і Європейським Союзом сталося внаслідок діяльності польського уряду, про що на початку заявив Дональд Туск. Однак Анджей Гантнер говорить, що не варто на це ображатися, бо жодна країна не допомагатиме іншим коштом своєї економіки і коштом передовсім свого агросектора. Бо агровиробництво – це не тільки економіка, це харчова безпека країни.
Natomiast ja naprawdę chciałbym, żeby wszyscy też zrozumieli w Ukrainie
Я хотів би, аби всі зрозуміли, в першу чергу в Україні, що польський уряд надає допомогу Україні будь-яким можливим чином.
I to bronił rządu polskiego, że rząd polski moim zdaniem udziela pomocy Ukrainie na wszystkie możliwe sposoby, naciskam słowo możliwe.
І тут я роблю акцент на слові «можливим», і не буде так, що польські підприємства із переробки продукції закупляють дешеву українську продукцію і продають її, і всім буде добре.
I oczywiście ktoś mógłby powiedzieć, no to super, to polskie zakłady przetwórcze kupią całe to zboże z Ukrainy, nie kupią od polskich rolników, ale kupią zboże z Ukrainy, bo to zboże jest tańsze, przerobią, sprzedadzą i wszyscy będą zadowoleni.
Такого не буде, бо за рік, два, три значна частина польських виробників збанкрутує і припинить існування.
No nie, bo pytanie, co zrobimy za rok, za dwa, za trzy, jeśli się okaże, że zakłady pracy, duża część polskich zakładów produkcji zbankrutowała i I to nie jest tylko zagadnienie ekonomiczne, ale jest to zagadnienie społeczne, to zagadnienie właśnie związane z bezpieczeństwem, no bo co się stanie, jeżeli za rok, za dwa, za trzy nagle się okaże, że Ukraina powie, no bardzo was zapraszamy importu z innego kraju w zakresie strategicznych surowców.
І це не тільки економічна проблема, це проблема соціальна і проблема безпеки, бо за якийсь час Україна може знайти цікавіші ринки збуту. Жодна країна свідомо не піде на узалежнення від імпорту з іншої країни стратегічної сировини. Тож ми не хотіли би стати заручниками такої геополітичної ситуації, тим більше, що Польща є, попри все, шостим найбільшим виробником харчів у ЄС і немає жодних підстав, аби вона позбавила себе того, що є безцінним і що упродовж останніх років добре себе зарекомендувало, а саме харчової безпеки.
Więc no nie chcielibyśmy się stać w pewnym momencie zakładnikami takiej czy innej sytuacji geopolitycznej, szczególnie że Polska jest mimo wszystko szóstym drugim największym producentem
І в цьому, власне, суть справи.
I nie ma żadnego powodu, żeby obawiała się jakby które się sprawdziło przez ostatnie 3 lata, czyli tego bezpieczeństwa żywnościowego, które mamy.
Мені здається, всі це мають зрозуміти. Питання координації транзиту і розміщення українського збіжжя на інших ринках, а головне, як можна посилити позиції ЄС у країнах, залежних від російського зерна. Це все має бути предметом розмов політиків, предметом узгоджень і впровадження доброї стратегії.
Wydaje mi się, że zrozumienie powinno być absolutnie każdej ze stron, skoordynować działania. To wszystko powinno być przedmiotem uzgodnień i wdrażania dobrej strategii.
Немає жодних підстав, аби Польща позбавила себе того, що є безцінним, як і немає жодних витрат, які б не слід було понести, аби Україна вижила. У найглибших національних інтересах Польщі зберегти Україну і не допустити розпаду її, і не допустити повної її анексії, говорить Артур Балаш.
Bo to wtedy jest rzeczywiście dla Polski absolutne zagrożenie.
Бо тоді існує справді абсолютна загроза для Польщі, і ми вже перебуваємо у прямому тилу війни. Тут немає обмежень щодо дій, які не слід робити, щоб Україна мала підтримку у цьому питанні.
A więc tu nie ma ograniczeń działań, których nie należało zrobić,
Однак цей шлях, звичайно, так само, як ми проходили його протягом пов'язаного з цим часу, тривав досить багато років.
Natomiast ta droga oczywiście
Це польський шлях. Україна перебуває в набагато складнішому міжнародному становищі.
Ukraina jest w dużo trudniejszej sytuacji międzynarodowej.
Ці різні елементи, що стосуються ринку, спільного ринку, є набагато складнішими і спричинять набагато глибші збурення.
Różnych elementów dotyczących rynku, wspólnego rynku, który jest dużo bardziej skomplikowany i powodowałby duże głębsze perturbacje.
Тож нам дійсно довелося би дуже добре та відповідально зважити, як це зробити.
A więc trzeba by naprawdę bardzo dobrze i odpowiedzialnie to wyważyć, jak to zrobić.
І тут лише дії можуть змінити цей календар з точки зору підтримки України, розбудови інфраструктури, реструктуризації законодавства, внутрішніх змін в Україні щодо корупції, цих різних загроз.
Już tylko działania mogą zmienić ten kalendarz w zakresie wsparcia Ukrainy, budowy infrastruktury, przebudowy prawa, zmiany zmian wewnętrznych w Ukrainie dotyczących właśnie korupcji, tych różnych zagrożeń.
Тут чим швидшими, чим рішучими ми будемо і чим більше ми підтримуватимемо Україну, тим краще. І, звичайно, йдеться також про те, щоб наш бізнес був там присутній, щоб він був там сильним, щоб у нас був інтерес, також нормальний інтерес бути в Україні та бути з Україною, а в Україні бути у Європі.
Tu im szybciej, im bardziej będziemy zdeterminowani, im bardziej będziemy wspierali Ukrainę, żebyśmy mieli interes, nasz normalny interes, żeby być w Ukrainie i być z Ukrainą, a Ukraina żeby była w Europie.
Ось як це потрібно змінити, щоб ми дивилися на це із такої точки зору, що чим більше Польщі, польського бізнесу, польських інтересів та польської безпеки, і чим він буде більш рішучим в цьому питанні, тим коротшим буде цей шлях України.
Tak to trzeba zmieniać, żebyśmy z takiej perspektywy na to patrzyli, że im więcej będzie polskiego biznesu, polskich interesów i polskiego w tej sprawie, tym ten kalendarz będzie się skracał.
Як повідомили у Європейській комісії, прийняте рішення про квотування товарів з України є тимчасовим і воно буде діяти до кінця 2025 року. Наразі остаточних рішень ще не прийнято. Як заявили, повертаються митні тарифні квоти, квоти на окремі товари із України, і розмір цих квот буде встановлено на рівні 7 до 12 від річного розміру, передбаченого угодою про асоціацію. Наприклад, якщо була передбачена квота на експорт яловичини в розмірі 12 тисяч тонн, то до кінця року Україна зможе експортувати до ЄС 7 тисяч тонн без мита.
Європейський Союз тим часом хоче домовитися про довгострокову угоду з Україною в рамках угоди про асоціацію 2016 року. Це була програма Української служби польського радіо «Профіт». Мене звуть Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.